Привіт! Ви слухаєте канал «Як це пережити?» І з вами я, Олександра Підгаєвська, практична психологиня, консультантка та лекторка. Пару днів тому я застудилася і могла лише лежати, спати, пити багато чаю і щось дивитись. Читати не могла зовсім і з сумом дивилась на стос книжок, який лежить і чекає, коли ж я до них доберусь. Проте, обираючи, що б таке подивитись, я, як ну, більшість людей, що відчувають тривогу, шукала щось знайоме, адже в умовах постійної непередбачуваності сьогоднішнього дня нам дуже часто хочеться додати передбачуваності, принаймні дивлячись той контент, який ми вже добре знаємо. Ну, а якщо цей контент такий прекрасний, як для мене є серіал «Друзі», то, я думаю, ви мене зрозумієте. От лежу я, передивляюсь чергову серію, я їх дивлюсь рандомно, бо вже дуже добре знаю, і вмикається серія, в якій Чендлер і Моніка, пара, яка, на жаль, не може мати дітей, вирішує стати, ну, батьками, які всиновлять або вдочерять дитину. І вони просять свого друга Джої, людину сердешну, людину, яка добре їх знає, написати рекомендаційного листа. Ну, якщо ви дивились «Друзі», то ви знаєте, хто такий Джої. Людина, яку точно не можна назвати невпевненим в собі, раптом відчуває сильну невпевненість. Адже серед друзів Джої дуже красивий, <laughs> сексуальний, привабливий, людина, яка дуже легко зав'язує будь-які стосунки, зв'язки, яка є актором, знімалась у серіалі дуже популярному «Дні нашого життя» і все таке, раптом відчуває величезну відповідальність, щоб друзів своїх не підвести. Адже писати рекомендаційні листи Джої не вміє. Зовсім не вміє. Так? Ну і окрім того, в Джої є е, такий пунктик один, він вважає, що він не дуже розумний. Він намагається це компенсувати різними способами, купуючи якісь дивні енциклопедії в торговця, що йшов повз його квартиру, ну і так далі, і тому подібне. Ну і що робить Джої? Він сідає, збирається з силами, воля в кулак, пише того листа, відкриває ту енциклопедію і заміняє всі прості слова на слова дуже розумні, щоб лист був дуже розумний. Ну і, звісно, читати такий лист стає абсолютно неможливо, тому що в ньому втрачається весь зміст.
Чому я розказую вам цю історію? Тому що тема сьогоднішнього випуску – невпевненість. І от минулий тиждень, вже декілька консультацій цього тижня стосувались саме питання, як позбавитись невпевненості, як з нею боротися, як зробити так, щоб впевненість була моїм другим ім'ям. Ну і сьогодні будемо з цим питанням розбиратись. Нагадую, що тему ви можете обрати в коментарях до кожного випуску, або написавши мені в Інстаграм, або написавши мені в приватні повідомлення. Я зараз дуже відкрита, ви бачите, що режим дуже розслаблений в мене з подкастами. Якщо вам щось цікаво, пишіть, я завжди з радістю відповім на вашу тему. Отже, на прикладі Джої, якого я буду сьогодні згадувати ще не один раз, ми бачимо, що невпевненість як стан може бути притаманна будь-якій людині. Людина, яку можна назвати невпевненою загалом, ми говоримо про рису особистості, і це такий певний особистісний вид світосприйняття. Про це ми сьогодні не будемо говорити. Проте поговоримо саме про стан, адже наш подкаст присвячений емоціям та стану. Що таке стан невпевненості? Як він відчувається? От давайте повернемось до мого прикладу з епізодом з друзів, коли перед нами стоїть дуже важливе завдання, нам дуже важливо це завдання виконати так, аби виправдати очікування наших дорогих для нас людей, ну і якось проявитись гарно для себе, в тому числі. От вам формула невпевненості. Величезні очікування, нова для нас ситуація, якийсь новий досвід, якого ще в нашому житті не було. Ну і вимогливість до себе, що я маю все зробити класно з першого разу, бажано. Корні перелічених складових ведуть нас в цікаве дослідження, адже звідкілясь ми маємо ці очікування до себе, звідкілясь ми сприймаємо їх настільки серйозно, звідкілясь береться оце очікування від себе, що я маю зробити все класно на п'ять чи дванадцять, в кого скільки, з першого разу обов'язково, да? Тобто в мене нема взагалі права на помилку. Чи чуєте ви, чим тут нам потроху починає тхнути? Так, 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 так. Ну, тхнути нам починає вже протухшими спогадами з дитинства, очікуваннями, що ми будемо втіленням мрії, відкладеної мами чи тата, ем, Постійні порівняння з сином маминої подруги, да, відбиток такої неправильності, який породжує страх, що всі дізнаються, що я не можу з першого разу зробити все ідеально, який жах, ніби такі люди існують, які можуть це. Да? Відсутність щирої підтримки, коли формальна зацікавленість виключно нашими формальними оцінками та здобутками в сім'ї панує над заглибленням в емоційні потреби дитини, да, в результаті чого формується недовіра і немає відкритості у відносинах з іншими людьми, а є лише страх, настороженість та надмірні очікування від себе. Ну і акценти на невдачі, звісно, куди ж без них. Коли наші значимі дорослі звикають до того, що ми, наприклад, гарно вчимося, і якщо стається щось, ну, якась трійка, двійка, шістка, сімка чи щось, що в родині вважається провалом або невдачею, на цьому фокусується надмірна увага, тобто збирається родинний совєт, розбираються паролі явки, причини і так далі, тому подібне. Або коли на якомусь, ну, важливому для нас досвіді, наприклад, там ми виходимо з нового предмета або з нової теми, це теж новий досвід, да, до дошки, і там, ну, хтось дуже влучно жартує, всі сміються над жартом, а коли ти стоїш біля дошки, то ти ніби оголений, да, перед всім класом, тобі здається, що всі сміються над тобою. Тут же забракне мови, як би добре ми не були підготовлені. Ну і потім цей досвід може екстраполюватися на наступні публічні якісь там прояви себе. Ну або коли е, да, весь урок розглядаються помилки, які ми зробили, це називається робота над помилками, проте увага і акцентування на тому, як це неправильно і як взагалі можна було таке зробити, тобто надмірна драматизація призводить до того, що ми починаємо в дорослому віці так само інтроїцювати оці всі досвіди наші дитячі і підліткові на доросле життя. Вишукуємо самі помилки, самі себе за це караємо, самі влаштовуємо родинний совєт і так далі, тому подібне. Отже, невпевненість – це такий стан, в якому ми відчуваємо тривогу, безсилля, сором, які паралізують нас від того, щоб приймати рішення, пробувати щось нове і повертають нас до стратегій, які не дозволяють задовольняти потреби. Ну, тобто порівнюємо себе з оточуючими, звісно, не на свою користь, залежимо від думки інших людей, боїмося того, що люди не приймуть або не зрозуміють нас. Ми з вами розбирались в функції тривоги, да, в функції страха і про що ці емоції дають нам підказку стосовно наших потреб, можна послухати в випуску саме про тривогу. Тут мені б хотілося зробити акцент на тому, що зазвичай ми тим чи іншим чином зі своєю якоюсь швидкістю все ж таки з невпевненістю можемо впоратись. Ну, тобто пригадайте якісь складні для себе ситуації, які були суперактуальними там десять років тому, іспити, наприклад, випускні, да? Або перше побачення, або якесь важливе рішення, да, про переїзд, наприклад, от для багатьох із нас це є дуже актуальним зараз. Тобто, якимсь чином ми з цією невпевненістю впорались, подолали її. Да? Проте, ем, звісно, як в нормальної людини, якщо ми розвиваємо, щось нове пробуємо, кудись ростемо, ситуації, де невпевненість буде присутня, ну, ще стануться не один раз. І на завершення я б хотіла разом з вами подивитись на те, як додати собі впевненості, для того, щоб, да, якось зробити свою позицію в своїх власних очах і, найголовніше, відчуттях більш стійкою. Невпевненість в собі – це завжди продукт нашої особистої історії. Ми вже знаємо, звідки береться вона, да, і якщо ми починаємо більш уважно ставитись до себе, то ну, якісь події з нашого минулого ми можемо прослідкувати. Проте це займе час, потребуватиме зусиль з вашого боку. Це такий шлях психотерапії, роботи з психологом для того, щоб осягнути ситуацію, ну, комплексно побачити коріння, витоки і далі коригувати вже власну поведінку і власні вибори. Проте є те, що, наприклад, допомагає мені, коли я почуваюся невпевнено. І давайте на декількох прикладах спробую зараз розказати, можливо, комусь із вас це теж це стане в нагоді. Повернемось до нашого друга Джої і його історії з листом. Думаю, що кожен із нас хоча б раз у житті почувався невпевнено перед задачею, ну, як у Джої, да, від якої залежать інші люди, і яка кидає нам виклик в навичках, які ми до цього не використовували. Написати перший текст, першу презентацію, вперше виступити перед аудиторією, прийти на співбесіду після низки якихось поразок, да, невдалих співбесід, так далі і тому подібне. Побачення сюди ж, ну, там, стосунки, тобто може бути все, що завгодно, але приклад з листом показує нам, що Джої починає сумніватись в тому, що він може зробити це класно. Тобто відчуття, що я не до, ну, якійсь там або якась. І отут я пропоную не йти далеко, а одразу взяти листочок, хто працює зі мною або знає мене особисто, в курсі, що я дуже люблю радити листочок і ручку як одні з головних інструментів, тому що це, по-перше, вмикає мілку моторику, а по-друге, дає нам змогу сфокусуватись, бо в думках ми можемо плавати годинами, а тут Пустий аркуш, ручка і є що найголовніше туди виписати. Да? Тобто оці сумніви, спробуйте їх озвучити. Я не вмію писати, да? Я не знаю розумних слів, я не можу сформулювати довгі речення, ну, те, ті е, доводи, які були в Джої, да, які забирали в нього сили. Подивіться на цей список. А чи в цьому завдання зараз моє? Та? Дивимось на завдання. Мене попросили написати лист рекомендацію моїм друзям, яких я знаю. Можливо, простого листа, написаного простими словами від щирого серця, буде достатньо. Якщо ні, напишу іншого листа. Можу написати декілька листів. Да? Тобто, коли ми викладаємо сумніви, по-перше, ми даємо собі простір, ну і час, якщо хочете, для цих сумнівів. Коли ми в думках, ми можемо дуже довго застрягти на цьому моменті. Коли ми виписуємо це на аркуш, по-перше, ми формулюємо це чітко, по-друге, наші очі бачать, що ми написали, ми промовляємо про себе або вголос те, що ми пишемо, тобто усвідомлення відбувається швидше, бо думка сформульована. І наша раціональна частина підключається і така: стій, зачекай, подожди, а чи це від нас вимагається? Да? Тобто ми починаємо аналізувати і можемо порівняти наші сумніви з задачею, яка перед нами стоїть. Скоріш за все, в цей момент ви вже почуєте, відчуєте себе трохи спокійніше і більш зважено. Да? Або, можливо, ви побачите, що ви не зовсім розумієте поставлену задачу. Чи має це бути складний лист, чи це потрібно там складно підрядними реченнями викласти, чи воно може бути написано просто. До речі, для тих, кого хвилює е, доля е, Моніки <laughs> і Чендлера, і листа Джої, Джої переписав лист, який був зовсім незрозумілий простими словами, і він дуже класно спрацював на ситуацію Моніки і Чендлера, бо комісія з всиновлення вирішила, що то написала дитина і була дуже зворушена. Ну, то таке. Але, да, задача вирішена. І ми бачимо тут, що ніколи не знаєш, як ситуація складеться насправді, да? Тобто, яке рішення буде найкращим. Тому, будь ласка, оцю свободу нам дає визнання того, що про що я турбуюсь, умовно кажучи. Да? Як ми говорили в попередніх подкастах, дати місце і простір відчувати собі те, що відчуваєш, а не намагатись себе якось там переорієнтовувати, позитивно мислити чи забивати свої почуття вмовляннями, афірмаціями та переконаннями, да, а дати собі посумніватись. Це теж дуже важлива частина, тому що коли ми почуття висловлюємо, нам вже стає трохи легше, і плюс раціональна частина підключається, щоб дати нам аргументи вступити ось в цей діалог, в якому з'ясовується, що да, насправді ми тут щось можемо вдіяти, тобто наше безсилля потроху розвіюється. Інша ситуація, ну, от на прикладі співбесіди дуже добре її можна показати.
Я нічого не вмію для того, щоб подаватись на роботу, яку я хочу, наприклад. Да? І отут ми бачимо такі узагальнення: я нічого не вмію, всі, хто будуть подаватись на цю посаду, кращі за мене. Да? Тобто ми бачимо таку самоманіпуляцію, тобто нічого конкретного, дуже узагальнені якісь такі речення, які знесилюють, не несуть жодної допомоги нам, а лише виключно ем, забирають впевненість, якої так дуже мало. Співбесіду можна замінити побаченням, стосунками, зустрічю, ну, будь-якою подією, де ви переживаєте, що вас будуть оцінювати якимось чином. І заздалегідь ви тривожитесь, що ця оцінка буде незадовільною, ну, умовно кажучи так. Що тут може допомогти? По-перше, нічого не вмію. Да? От беремо цю фразу, чи вона відповідає дійсності. Да? Класно зробити тут, от тут і зараз перелік власних вмінь, навичок, компетенцій, загуглити, що воно таке, які вони бувають, да? Тобто якось структурувати їх, причому в широкому сенсі. Я не буду повторювати, все це є в випуску про опори. Послухайте, хто не слухав. Там я розкладаю детальну інструкцію, як з цим бути. Да? Тобто ви бачите, по-перше, що нічого не вмію, це точно не так. Ви дуже багато чого вмієте, просто цей досвід може бути не присвоєний раз. А по-друге, ви можете дивитись на нього вузько, ну, виходячи з назви посади, на яку ви претендуєте. Проте ми з вами, як дорослі люди, чудово знаємо, що умовний менеджер в одній компанії і умовний менеджер в іншій компанії можуть суттєво відрізнятись вимогами до досвіду, компетенцій, навичок, мов, комунікації і так далі, тому подібне. Ну і, власне, scope of work, який вам, відповідно, буде доручено. Да? І якщо брати кожну посаду, то навіть порівняти на там, якійсь платформі вимоги на одній і тій самій посаді, ми побачимо, що вони можуть відрізнятися катастрофічно широко. Да? І невже серед цього різноманіття вимог не знайдеться жодної, якій ви відповідаєте. Да? Плюс ще один момент. Ми знаємо прекрасно, що компанія, так само як і ми, завжди намагаємось видати максимум очікувань. Да? При цьому розуміємо, що реальність жорстока і ну, якщо занижати оцінювання, то, скоріш за все, да, результат буде ще нижчий. Тому пишуть завжди максимум. Так само, як ми пишемо в резюме, так само, як ми намагаємось, схрестивши пальці, затамувавши подих, називати там зарплатню <laughs> або умови, які нам хочеться. Ми намагаємось говорити максимум, бо розуміємо, що, скоріш за все, будуть торги, І десь буде якийсь знайдено компроміс. Тому, будь ласка, діліть на три те, що там написано. Третє, якщо вам не вистачає, наприклад, досвіду, ми об'єктивно бачимо, що ви там на цю посаду не можете поки що претендувати. Добре, це нормальна, адекватна історія, і це вже не нічого. Тобто шукаємо на ступінь нижче, дивимось, як ви почуваєтесь там. Можливо, ви побачите, що ступінь нижче ви переросли, а до ступеню вище ще не доросли. Тобто нам потрібна якась проміжна ситуація, або, ну, да, тобто ми бачимо, що тут в нас є люфт, і ми можемо якось його обговорювати, наприклад. Де, тобто наше завдання е, заземлитись і побачити, що реально я можу, ну, пред'явити, да, що в мене є. У вас точно є, що пред'явити. Якщо навіть досвід з однієї сфери здається вам, ну, таким, який не можна загорнути і подати в інший, то згадайте, як багато зараз кросфункціональних обов'язків. Ну, от вам приклад, будь ласка. Мені здавалося, що коли я е, йшла з маркетингу, мені здавалося, що весь мій десятирічний досвід я можу викинути в смітник. Але що я бачу зараз? Да, досвід маркетингу, ну, різний, навчив мене працювати з, банально дуже зараз кажу, банальні речі, з Excel. Я вмію робити там бюджети, таблиці, порівняльні, макроси, знаю, що це таке. Можу це використовувати зараз для ведення власної документації як фрілансер. Навичка написання, коригування, редактури текстів, напрацювання слоганів, хоча я не була в креативному відділі, а була менеджером, проте, да, брала в цьому участь. Навичка вичитування цих текстів, навичка презентації – це все зараз я використовую, в тому числі в роботі лектора, в тому числі і в роботі психолога, бо, ну, навичка свою думку висловлювати, в принципі, от стає мені в нагоді навіть зараз, записуючи цей подкаст. Вміння користуватись комп'ютером, вміння комунікувати, вміння мислити нестандартно, вміння шукати рішення, вміння давати собі час на те, щоб ідея народилась, да? Тобто і так далі, і так далі, і тому подібне. Тобто побачте свій досвід, будь ласка, широко. З цього широкого досвіду точно знайдуться компетенції, які є універсальними. А все інше – це бантики, да? Вишенька на торті, яку ви можете докручувати. Тобто, коли ви дозволяєте собі подивитись в бік того відчуття, де вам некомфортно, де вам не впевнено, що саме, де саме я відчуваю цю невпевненість, що саме вибиває в мене землю з-під ніг, як я можу собі, на що я можу спертись. Якщо шукати те, на що я можу спертись, ви точно знайдете. І знаєте, мені дуже сподобалась фраза: секрет змін складається з того, щоб зосередитись на створенні нового, а не на боротьбі зі старим.
Що додасть мені впевненості? На що я можу спертись? Де я можу спокійно себе почувати? Що надає мені відчуття стійкості? Які мої підтримуючі мене ж сторони, а які сторони мені б хотілося розвивати? Хотілося розвивати, да? А не слабкі, я маю над цим працювати і боротися з собою до кінця життя. Тому, друзі, будь ласка, давайте будемо до себе добріші, пам'ятаємо, що ми є ті люди, які можуть бути на своєму боці, а можуть все життя бути проти себе. Давайте будемо тими людьми, хто за себе, хто на своєму боці, і працювати на те, щоб підтримувати себе і додавати собі впевненості. Дуже дякую кожному з вас, хто реагує, хто пише мені коментарі. Таким чином я бачу, що ну, комусь, окрім мене, це потрібно. А я людина, якій дуже важливий зворотній зв'язок, тому якщо ви розумієте, про що я кажу, будь ласка, вогник або комент мене дуже підтримує. Ну і до нових зустрічей! Чекатиму від вас тем, які цікавлять вас, або питань, які залишились після прослуховування цього випуску. До нових зустрічей! Па-па!